Мар'яша Безугла. Мар'яша Безугла, яка теж невідомо на чому сидить. От, е, її остання витівка, так би мовити, вона здала місце розташування головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського, сказав, видала його розташування буквально з точністю до одного метра. Ну, я сподіваюся, що, можливо, Сирський все ж таки змінив локацію після того. Ну, але, з іншого боку, він не може весь час бігати по всій державі від е, Безуглої. Е, що з нею робити? От коли вона здає то сімдесят другу бригаду, то Сирського, то ще когось здасть із вищих керівників.
Чесно кажучи, те, що вона витворяє, це вже довело військових до сказу. Я, я боюсь, що вона, вона нарветься просто на якогось ошалілого інваліда війни, який милиці її увірве межи очі. І, і потім Банкова буде кричати про теракт або про щось подібне. Справа в тому, що спостерігається зараз конфліктна лінія між Єрмаком і генералом Будановим, і Єрмаком і генералом Сирським, і між генералом Сирським і генералом Будановим. Тобто і в цьому, ну, встравлюванні одних з одним якраз роль Мар'яші просто виключена. Вона вже перетворилася в якийсь, ну, в якусь психічну торпеду, чесно кажучи, яка торпедує, по-перше. Причому, що цікаво, вона використовує чутливу дуже інформацію, яка на грані з здачею, ну, військової таємниці. І жодні спецслужби, жодна контррозвідка з нею жодного разу навіть не поспілкувалася. Тобто враження таке, що в Україні потрібно, ну, повинна зараз створитися народна, народна контррозвідка, народний СМЕРШ і зайнятися Мар'яною Безуглою, бо це щось... Мені вже кілька військових е, говорило, що вона тільки потрапить десь на наші очі, ми, ми дивитись не будемо. І е, швидше за все, що її возять по Києву в, як, в якійсь броньованій автівці, е, або, ну, або взагалі десь держать в заперті, щоб вона на люди не потрапила, бо люди дуже швидко зреагують на її присутність. Мені цікаво, чому оболонські виборці досі не проводять з нею зустрічі, не викликають її на Ну, виборець же вправі вимагати зустрічі публічної і звіту публічного свого депутата. Відкликати мажоритарника за українським законодавством неможливо, але змусити звітувати, запресувати депутата, щоб він поводився чемненько і охайненько, можна дуже легко. Оболонь – це район з дуже, я б сказав, високоосвіченою і багатою публікою. Тільки чомусь вони за е, цю потвору голосували. От я не можу, ну, тобто природа цього голосування за Мар'яну Безуглу – це, це якийсь е, дикий кидок на зелений колір, е, напевно.
Ну так.
Бо Київ, який високоосвічений, раптом у всіх мажоритарках проголосував за слуг. Це в Києві балотувалися прекрасні депутати, наприклад, Андрій Іллєнко зі «Свободи», прекрасний мажоритарник, чесно працював в окрузі. Там, ну, ці, ціла купа прекрасних, чесних людей, хороших депутатів, е, відповідальних. Ні, кияни з дуру голосували. Причому на місцевих виборах вони вже правильно голосували. Вже «Слуга» там нічого не поздобувала. Серйозно, партія. Але, блін, ну що цей психоз на Зеленського, на... Це, це якась, ну, дич, чесно кажучи.
Але от е, була е, цього тижня пост е, народного депутата Сергія Тарути.
Угу.
Дуже цікаво, я думаю, що ти його бачив, де він заявив, що як і Путіна, Безуглу зупинити неможливо, і з тим треба щось зробити.
Так.
Тобто, а що це дає? От, ну, добре, він зробив пост. Що далі? Який має бути наступний крок?
Хочу нагадати, що Тарута, попри те, що він з Донеччини, він же ж депутат від «Батьківщини».
Так, ні, він взагалі досить адекватний чоловік.
Він і е, Ніколаєнко, у них є партія, чи вона не «Доля» називається раптом, от забув назву цієї партії.
Так.
І Ніколаєнко формально є лідером партії, але це все коштом Тарути робиться. І очевидно, що він дуже обережний завжди в висловлюваннях, особливо на друзі, щодо друзів влади, але всі розуміють, що Безугла – це просто, ну, я б сказав, такий е, руйнівний робот, який е, вийшов із управління і е, трощить все на своєму шляху. Я підозрюю, що те, що партія «Слуга народу» не виключила її з фракції, є якраз елементом колективної відповідальності партії за її злодіяння, так би мовити. І очевидно, що партії повинні враховувати, що вони заплатять електоральним результатом за Безуглу.
Ну, але це буде Бог, Бог, Бог зна коли. А от що зараз, якщо вже така обережна людина, як Тарута, ну, в нього уривається терпець, то це вже щось значить.
Взагалі, взагалі, мене дивує, ну, щодо депутатів, то тут справу повинен відкривати генера... справу повинен відкривати генеральний прокурор. Ну, Костін, який друг Єрмака, яку, яку він справу відкриє? Тобто ми потрапляємо в пастку такого типово російського беззаконня, коли в випадку Мар'яни Безуглої нам казати, а ви звертайтесь до суду. А до суду звертатись немає сенсу, тому що по процедурі, що для того, щоб ну, розглядати справу в суді, треба, щоб Генпрокуратура надала, так би мовити, зняття імунітету з депутата.
Добре, а ес бе у?
Ну, це, це взагалі питання контррозвідки, але мені здається, що для ес бе у існує е, певний бар'єр, до, вище якого вони не можуть далі працювати. Тобто проти жодного з політиків е, серйозної кримінальної справи за... Ну, от повідкривали е, справи проти тих, хто повтікав. Ну, справа проти Шуфрича за державну зраду – це максимум, що вони спромоглися. Але ми ж пам'ятаємо, як вони просто торгували Медведчуком, як, як вони ці вистави з Медведчуком, коли його привозили там ледь не з мішком на голові кудись. Це, це все цирки. Я думаю, що ті, хто Медведчука там привозив на зйомку, стояли перед ним на витяжку, а не демонстрували, що вони сильні і впливові. Тому, на жаль, спецслужба дуже добре воює на фронті, дуже ефективно, проводить спецоперації, проводить, до речі, хороші операції е, і всередині країни, цікавезні, але, наприклад, ну, от, проти У Пе Це Ем Пе або Ер Пе Це взагалі ж ні, жодна інституція нічого не робить, тільки ес бе у і займається ним. Але в плані переслідування політиків, то тільки, мені здається, що там є дозвіл тільки опозиційних політиків клювати, але більше нікому. І це дуже тому, що ми, ми сподівалися, що ес бе у буде самостійною.
А,
Хочу нагадати, що, до речі, під час свого першого президентського візиту до США Володимир Зеленський, ну, коли вже президентом обрали Байдена, це був, по-моєму, кінець серпня двадцятого року, Так от, е, якраз Зеленський обіцяв Байдену запустити закон про реформу ес бе у і, ну, обіцяв призначити антикорупційного прокурора. Антикорупційного прокурора вони призначили, по-моєму, через півтора роки після цієї обіцянки. А е, ес бе у так і не реформували.
Володимир, а от ти згадав тут про ймовірну відставку Буданова, дійсно такі чутки циркулюють, я зустрічав у багатьох оглядах подій, у багатьох прогнозах, а наскільки це є серйозно?
Мені здається, що ця велика атака на Буданова і такий, ну, тріскотня проти Буданова в медіа була пов'язана з тим, що Буданова відбирали Укрспецекспорт, структуру, яка закуповує дуже, ну, за кордоном озброєння, особливо для потреб військової розвідки. Ну, там дуже багато всякого дуже специфічного устаткування, дуже рідкісного. Але там досить серйозні кошти через Укрспецекспорт проходили. І е, зараз виникла в Єрмака ідея уніфікувати це, прибрати і сконцентрувати в одних руках всі збройні закупівлі. Попри те, що структури, які пов'язані з Міноборони, е, наробили правопорушень на чотири мільярди доларів в закупівлях, і ні грошей, ні, ні боєприпасів, ні устаткування, нічого поки що немає на, ну, в рамках ці, цієї суми. Які, якісь поставки відбулись частково, якісь зовсім не відбулися. І там, до речі, Міноборони взагалі залізло, по-моєму, в конкурентну боротьбу, тобто чиновники розчищали можливість поставок під свої, ну, кишенькові дружні структури. Це, це ще гидкіше. Тобто це, мені здається, що сюжет Буданова закінчився на тому, що від нього забрали великий фінансовий пакет на закупівлю, і зараз військова розвідка втратить свою ефективність, тому що вона не, не зможе в тих потрібних обсягах оновлювати всяке, всяку спеціальну апаратуру, яку вона використовує на полі бою, і не лише.
На жаль. Е, ще